Prepare. Grammar. Unit fourteen. Because, and, but, or. Because перекладається тому що і вживається, щоб показати причину тих чи інших явищ або дій. John is eating a big lunch because he is hungry. Джон їсть великий обід, тому що він голодний. And перекладається і та. Ми використовуємо це сполучне слово, щоб додати більше ідей чи інформації. Andy likes playing video games and watching football on T V. Енді любить грати в відеоігри та дивитися футбол по телевізору. But перекладається але. І ми вживаємо це сполучне слово, щоб вказати іншу протилежну ідею. Це сполучне слово створює протиставлення. I can play the piano, but I can't play the drums. Я вмію грати на піаніно, але я не вмію грати на барабанах. Or перекладається або, і ми вживаємо це сполучне слово, щоб додати альтернативу або додатковий вибір. We can go swimming or shopping on Sunday if you want. Ми можемо піти поплавати або на шопінг в неділю, якщо ти хочеш. Let's, shall we. Конструкції let's та shall we ми вживаємо, щоб запропонувати зробити певні дії. Let's перекладається «давай». Це пропозиція у формі стверджувального речення, а саме наказовий спосіб. Після цього ми вживаємо дієслово у першій формі і другорядні члени речення. Жодних закінчень до дієслова ми не додаємо. Let's go to the cinema after school. Давай підемо в кіно після школи. Shall we? Чому б нам не? Це пропозиція у формі питального речення. Після нашого виразу ми вживаємо дієслово у першій формі та другорядні члени речення. Shall we swim in the river? It's great fun. Чому б нам не піти поплавати у річці? Це дуже весело.
У табличці ви бачите приклади пропозицій, приклади речень з нашими конструкціями. Let's. Давай. Let's have a party. Давай підемо на вечірку. Чи давай зробимо вечірку. Let's have pizza for dinner. Давай поїмо піцу на вечерю. Shall we? Чому б нам не? Shall we go to the museum this weekend? Давай підемо, або чому б нам не сходити в музей на ці вихідні. Shall we watch a film later? Давай подивимося фільм пізніше, або чому б нам не подивитися фільм пізніше. І третя колонка показує, як ми можемо реагувати на ці пропозиції. I'd love to. Я б це хотів. Yes, that's a great idea. Так, це чудова ідея. Sorry, I can't. Вибач, я не можу. Yes, I'd like that. Так, я б це хотів.